Так, ось така рамка у нас. Багато хто робить, я вирішив зробити. Пруток дванадцятий. дванадцятий пруток. Тут у нас варив велосипедні от зірочок, ці лапки, так сказати, ножки. От ця частина, де педаль прикручується. Варив, обварив, кинув пруток одразу прямий. Тут, я думаю, як лишаються, воно буде таки, тільки заважати. Просто кинув, оцю вигнув. От у нас так виходить. Хлоп і заскочило. Поклав сюди вверх, виміряв, приварив один пруток, другий пруток. Потім, щоб не портити, в мене метровий був шматок, тут обрізав. А, це зварив цю стоєчку. Це обрізав, витягнув і сюди кусочок ще просто вже доварив. І шайби поставив, щоб воно нікуди не гуляло, не цей не вискакувало. І таку тяжку, ото цепки, ну то просто бред, так сказати, сумасшедший. От так у нас. Воно хлоп і переходить на гальма. Побачимо, як. Дуже туге щеплення. Розбирав воно фактично як нове, цей мотоблок толком не працював. Там ржавчина була, гержа всередині в щепленні. Почистив, зібрав, ще треба вижимний поставити. Жигулівський. Ну, тут попідварював. Тут було три точки. І чуть зрізав тут, щоб тяга, щоб тяга не мішала. Ще покрасити, прогрунтувати, прокрасити і думаю, можна просто так, а можна. О, вже й не ось заскочило. Фу, дуге тут, дуже туге, не знаю, чи це вони просто ще не розробились, не приробились. Ну, ще покрасити. Побачимо. Ну, вже мені більше подобається, чим оце тягнутися до цього рычага. Побачимо, як воно буде.